Вітаю вас, шановні батьки! Рада усіх бачити на відеоуроках з психологом. Сьогоднішньою темою нашої зустрічі буде попередження суїцидальної поведінки у дітей. Суїцид – це навмисне самоушкодження зі смертельним фіналом. Ключовими чинниками, що призводять до самогубства, вважають психологічні. У структурі суїцидальної поведінки виокремлюють внутрішню психічну форму – це думки, уявлення, задуми про суїцид та емоційне переживання, а також наміри та зовнішню дієву форму, суїцидальні спроби і завершення суїциду. На жаль, таке явище, як суїцид, просто жахливе. І якщо підліток висловлює бажання померти, до ситуації треба ставитися уважно і сприймаючи загрозу всерйоз. Насамперед необхідно обміркувати ситуацію або обставини, в яких виникає бажання дитини позбавити себе життя. Підліток може виказувати бажання померти, коли щось складається всупереч його бажанням. Якщо, наприклад, батьки не купують йому того, що він просив, або не відпускають на якусь там дискотеку, концерт, або там на зустріч з друзями. Те саме бажання дитини може виявитися, коли батьки її критикують, або коли підліток намагається викликати у батьків почуття провини, створюючи відповідну реакцію, і користується цим у своїх цілях. Нам, батькам, необхідно проаналізувати, коли саме підліток повторює подібне висловлювання. Чи говорить він про бажання померти в непослідовній ситуації, коли, наприклад, дивиться телевізор, розповідає про школу та своїх друзів. За таких обставин необхідно терміново звернутися до спеціалістів. Це психологи чи психотерапевти. Індикаторами прояву суїцидальної загрози є втрата інтересу до звичайних видів діяльності. Також це раптове зниження успішності навчання, незвичне зниження активності, яке не притаманне дитині, нездатність до вольових зусиль, погана поведінка, незрозумілі або часті повторювальні зникнення з дому, збільшення споживання тютюну, алкоголю або наркотиків, інциденти із залученням правоохоронних органів, участь у правопорушеннях. Для підвищення самооцінки дитини та повернення цінності життя доцільно вживати такі заходи.
Завжди підкреслюйте все добре та успішне властиві вашій дитині. Це підвищує її впевненість у собі, зміцнює віру в майбутнє і покращує, звісно, її стан. Не чиніть тиск на підлітка, не висувайте якихось надмірних вимог до навчання, досягнення певних життєвих цілей. Демонструйте дитині справжню любов до неї, а не тільки слова, щоб вона відчула, що її справді люблять. Сприймайте і любіть своїх дітей такими, якими вони є. Не за гарну поведінку та успіхи, а тому, що вони ваші діти. Підтримуйте самостійне прагнення дитини. Не захоплюйтесь її оцінюванням, не судіть її. Знайте, що шлях до підвищення самооцінки лежить через самостійну і власну успішну діяльність. Тактовно і розумно підтримуйте всі її ініціативи. Так, дійсно, ініціативи бувають різними, але спрямовані на підвищення самооцінки, особистісне зростання, фізичний розвиток, які посилюють успішність та самостійну діяльність. Майте на увазі, що підліток рано чи пізно має стати незалежним від своєї сім'ї та однолітків, налагодити стосунки з протилежною статтю, підготувати себе до самостійного життя і праці, виробити власну життєву позицію.